Добрий день, ми з України. Конотопські куми і започаткований челендж Україна 2023. Народ і армія єдині.
Колись любив я зиму, іній, білий сніг, любив з морозу розглядати себе в люстерці. Проте сьогодні ця погода підбива мене із ніг, бо ми переживаємо за тих, хто носить берці.
За тих, хто у негоду з вечора і вранці знаходиться в дозорі або на блокпостах, окопи риє і з автоматом сидить в шанцях з незламністю у серці і рішучістю в очах.
За тих, хто світ боронить і нашу батьківщину, хто є заслоном для атак ординців, хто дім оберігає і неньку Україну собою прикриваючи всіх мирних українців.
Ми молимось за вас в туман, у спеку, в грози. Ми молимось за вас. Молитва не стихає у сніжну хуртовину і в люті морози. Тепло сердець народу хай вас оберігає.